Продається однокімнатна квартира в житловому комплексі бізнес-класу Велика Британія. Це є вхід в квартиру. Е, Будинок по документах зданий в експлуатацію, квартира з правом власності. Тобто після переоформлення можна зразу приступати до ремонту. Це є коридор. Тут є е, вхід світла. По світлу тут є десять кіловат. Ліворуч є великий санвузол суміжний. Праворуч по коридору є гардеробна. Це є велика кімната. Вигляд з вікон на схід, внутрішній двір. Тому в квартирі дуже світло. Оце є кімната, коридор. І тут є велика кухня-студія з виходом на лоджію. Сьомий поверх. Будинок зданий в експлуатацію. Квартира з правом власності. Вже розведене опалення, підключені радіатори. Зацікавила пропозиція, звертайтесь, будь ласка.